Хей-хей-хей, всім привіт, вітаю на каналі, з вами Серж Hearthstone, і в нас починається новий сезон. У минулому ми здобули з вами разом на стрімах ранг Легенда. Це чудово після дуже довгої перерви. Будемо здобувати і в цьому, і встає питання, якими колодами це робити. топ п'ять колод для швидкого взяття легенди покажу я вам в цьому відео. Ну а поки що давайте подивимось, які нам дали нагороди. Дуже цікаво. От такий гарн, гарну таку скриньку величезну, легендарну. І тут карта. Новий пак. Карта. Ще... О! <laughs> Дуплет. Ще новий пак нового доповнення. Яке вже виходить чотирнадцятого листопада. Ще пак, ще карта, ще карта, ще карта. Так, і тут пак, епік. І ще пак. Воу-воу-воу. Тобто два в нас було, десять бонусних зірок. одинадцять бонусних зірок дають тим, хто закінчив в топ десять відсотків легенди, а не просто в легенді. От така буде рубашка на наступний сезон. п'ять комплектів нам дали. Два ще раніше я здобув. От тепер вже сім. Чудово! Давайте тепер покажу вам ті самі колоди і коротенько про них розкажу, як вони грають. Не забудьте перевірити магазин. Роздають пак безкоштовно. Звісно, забираємо. І ось ці колоди. Хто хоче одразу брати код і грати, посилання на сторінки дек на hs Replay в описі до відео. Копіюйте, переходьте і збирайте. Ну а я коротенько розкажу. Кому цікаво, можна поставити навіть лайк і підписатись, якщо ви ще не підписані. Отже, колоди для взяття легенди мають бути швидкими. Швидкими, тому що поки ви виграєте сорок хвилин на <laughs> контроль Ренатал Прісті, ви можете на такій рожці вже скатати три один. Ам, звісно, якщо ви майстер колоди і нікуди не поспішаєте, і у вас багато зірок, можна це робити на будь-якій деці. Але якщо ви хочете це в адекватні терміни часові зробити, то краще брати швидкі колоди. Бо коли береш п'яту платіну і вже залишається без бонусних зірок, без бонусів за вінстрік дійти до легенди, то вже важкувато, бо починаються качелі туди-сюди. І тому важливо, щоб дека могла вигравати швидко в принципі. Тому це перший критерій. Другий, <clears throat> безкоштовна сторінка hs Replay, вона показує, знаєте, <laughs> температуру взагалі по лікарні. В когось плюс сорок, хто, в когось вже холодний, у них тридцять шість це норм. Тому орієнтуватися краще на, ем, на поради досвідчених гравців, стрімерів, ютуберів і то, що ви бачите у, в меті на своєму рангу. Бо там постійно висять ханти, ще хтось, а вони, особливо після нерфа його, стали грати поганенько. Тому я зібрав перевірені колоди, які грають регулярно добре. Отже, Silverhand Paladin, на цій деці я брав легенду в жовтні. Um, є, у мене була версія з Анахроносом, пару разів він став в нагоді. Інший варіант саме цієї колоди, замість Анахроноса беруть Лотраксіона. Но якось його не вдається зіграти постійно. В мене, <laughs> в мене він лежав мертвим грузом. Тому що ми шукаємо перші ходи, ми шукаємо тройки, потім це прокачує бігуна буфетного, бо, звісно, перші столи вам чистить майже будь-хто. А отже, через бігуна і через Crusader Ауру можна сетапити літал. І потім дека переходить в свою другу стадію через Пурейтора. Можна добирати або просто приходить час <laughs> здобути лейт, і вже треба ворогу переграти Титана, або Графіню, або Левіафана, або Лейтгреї. Пурейтор тут дуже важлива штука, якщо гра затягнулась, він дроває оце все і вже дивитесь, зачистити, чи самому будувати стіл, бо... Бо дроває він півдеки. Реально, ну, це Elemental Beast, це дракон, це тотем, він повну руку вам здобуває. Що мені подобається в цій деці більше, ніж агро-паладін на спилах? Оця шикарна карта. Вона будь-якого велетня перетворює на один і все. Комбо з паладінчиками Іліадрін. Теж непогано. Тотем. Головне, що ви ставите перших істот. Вибачаюсь.
Тому дека витримує дуже серйозні навантаження по зачисткам, бо всі в першу чергу грають від агра паладіна на спилах, дуже-дуже віддають ремуви на ваші перші там два столи, да? З Бугідауна, просто що ви ставите з Master for Battle, а потім ще два рази виходить бігун, ви ще щось додаєте, ще виходить аура, а потім, якщо гра трошки затягнулась, то ці хлопці її вже не вивозять. Тому вона мені тим і подобається. Ключову карту я б назвав, яку постійно треба муліганити, це Boogie Down. Дуже класно всі ці одинички витягнути на стіл, і тоді вже кожен топ-дек чудовий. Ну і мати в руці бігуна, бо в нього infuse. Тобто повинно три карти на столі померти, тоді він рекрутів викликає в баблі. Ну а на Латраксіона замість Анахроноса думайте. А, зазвичай на п'ятий хід такий йде двіж, да, наче бачите, тут сімок дофіга, п'ятої нема. Але на п'ятий, ну, постійно ти щось таке кидаєш, будуєш стол, два, три чи чотири. Ем, але треба перевірити. З ним теж версія має популярність і гарний вінрейт. Далі. Undead Priest. На цій деці я до діаманту доходив. Дуже класна, стабільна, швидка. Ем, може грати і вдовгу, якщо що. Чому? Тому що звідси ми беремо два спила, звідси ми беремо два спила. Ем, ще в нас є Титан, що дуже непогано. Ще в нас є класна зачистка з демеджем в обличчя фірмова. Якщо вам дуже гарно почистять великий стіл, виходить оцей дядько. І версія саме з цим басалепом дядька і має найвищий вінрейт. Нолік дуже непогано. Звісно, ми нолік хочемо кидати або на початку там під банші з кимось, з яєчком, або під усіх. Ну і добор шикарний, він одну ману коштує, якщо помирав андед. Під варею можна розмінятися, надавати. Не забувайте про комбо, що якщо стоїть варя, стоїть маленький андед, а у вас є отакий спел, можна стріляти по своїм і наносити п'ять демейджа. Да, цей три, вона два. Класне комбо. <clears throat> Ну і оцей.
Робите dredge, тобто готуєте собі топ-дек, і п'ять демеджа в Enemy Hero, і п'ять чотири на стіл. Дуже-дуже-дуже. Ну а у цей Бенедиктус треба, щоб ви стали темним пристом. І ваша білка стала як у ханта, два демеджа тільки на вибір. <clears throat> Це теж непогано. Яєчки розганяти. Ну, на початок, звісно, раз, два, три шукаємо. Дуже проста дека, багато вносить демеджа, виграє швидко. Ем, є тільки проблеми, якщо її хтось виграє по столу. Як не дивно. Тому на початку треба боротися трошки за стол, бо якщо у нас тваринки малі, damage з руки є, але якщо вам зі столу вносять по п'ятнадцять, то довго ви не проживете. Хіба що можна трошки відпускати стол перед сьомим, якщо є амантул, щоб з'їсти і перехопити ініціативу. Третя дека. Це, напевно, найшвидша. Не найстабільніша, але найшвидша дека з усіх, хто є. Це Мех Рога. Це прямо от наймеханічніша версія. Дуже мало тут якихось додаткових карт великих, тільки Крабатоа, Титанині. Все інше це мехи. Постійно ставимо меха, ховаємо мехів в стелс, шукаємо з одиничок Windfury, тобто несамовитість, щоб пробивати два рази. Мі Мірона абузимо, копіюємо велетнів. Трошки отакі є комбінації з препарейшеном. Та й все. <clears throat> Ця дека може три-чотири рази підряд виграти дуже швидко на четвертий, на п'ятий хід. Якщо у вас все гарно склалося і нема, хоч один мех залишається, всі інші магнітизми це, можна сказати, ривок, бо накидаєте і йдете в обличчя і вперед. Головне не втратити стіл, бо мех рога грає тільки від столу. І не забувайте про стелс. Дуже-дуже класно, от, наприклад, у вас є хтось з п'ять-шість демейджем, да, і є отакий паук. Ви його кидаєте в кінці. Бо ви кидаєте його, стелс приходить, ви б'єтесь, да, отримуєте три додаткових демеджа, а потім ремувують вашого велетня. А так ви б'єтесь, потім накидаєте, ховаєте в стелсі, а на наступний хід вже купу пробафів в обличчя і виграли. От пам'ятайте про цю стратегію. Тримайте або два-три меха, або одного прихованого. Це важливо. Більшість рог роз, розбафують одного і постійно ховають.
Ще тут є дуже гарна розкопка. І всі вони з preparation ом поєднуються. Ну і оцей ремувчик класно. Теж не забувайте, що він працює, якщо ви розміняли. Тоді наступна карта на два дешевше. Так. Д К. Я дуже люблю Д К, але більшість дек в нього нестабільні і дуже довго грають. Найшвидша версія, на якій класно можна апатись, це отакий зелененький. Це не просто чумний Д К, це ще... Цей Д К схожий дуже на паладіна. У вас є перші ходи, ви заспамлюєте стіл, всякі некромансери, один, два, три, через Хавкстрайдера. Є аналогічний паладіну пробаф, тільки треба трупіки. Є заспам столу, є у нас отак зачистка. Добор знову ж аналогічний, як мех у паладіна всіх тягне, тут магата тягне. І там в лейті графіня, а у нас є примус, маргвар і велетні, які можуть виходити і раніше, якщо багато прокльонів. От і все. Дуже проста дека з різними вінкондішенами, з класними розкопками. Якщо гра затягнулась, то Маргвар, Примус можуть допомогти. Можемо виграти за спамом стола. Ну і додатковий приємний бонус — це прокльони, якщо особливо Хеля зайшла, <laughs> чи вони все ж приходять. Нормальний початок гри з іншими агродеками теж грає. Ще Асталорчик у нас навіть є. Сюди непогано вписується. School Teacher, так само розкопка. У деки дуже багато ресурсів. Вона, може, не так сноуболить. Ну, хоча, якщо Grave Strange зайшов, і можна пробафати стіл тут так само швидко, як Паладін перемагає, тому мені і подобається. От якраз для взяття легенди, просування по рангам, оце рухається швидше, ніж більш повільні версії з блатрунами. Так що користуйтесь. Я, напевно, почну свій новий сезон саме з неї. Так, ну і хто любить шамана, тотем шаман. О Т К через Рагнаросів і через природу це, звісно, класно, але <laughs> повільно, повільно, тому рекомендую таку шаманську деку. Вона не така проста, як здається. Нам треба байтити ворогів на зачистки. Байтити на зачистки і тримати добор.
Тримати безкоштовні таунти, тримати тотемних големів. Дуже важлива карта тут жаба. На ранні ходи майже нічого не ремуває цю жабу. Ну і дуже важливо, щоб прийшов Bloodlust, коли ви зробили стіл, бо три демеджа, чотири тваринки на столі — це вже дванадцять, п'ять — це п'ятнадцять. Можна вбити нереально швидко. Ну, початок гри тут шикарний, є розкопки, тотеми, які <laughs> призивають тотеми, зброя, яка призиває тотеми, тотеми, які бафають тотеми, тотем з інф'юзом, легендарка на тотеми. Головне, розраховуйте свої сили і розумійте, що вам можуть чистити стіл по два рази, щоб у вас завжди був запасний план. Типу, не почистили, класно, пробафали, виграли. Почистили, має бути запасний план. Бо такі деки, ви розумієте, вони не першим столом виграють і не другим, інколи і не третім. Так що не викидайте абсолютно все, грайте від того, що у вас має бути добор, і оці виходите після зачисток, щоб ви постійно робили загрозу. Щоб не могли колоди, які від вас відбиваються, грати в свою гру, щоб вони думали, що кожен хід вмирають. Ну і оце теж класно на великий стіл кинути, цей мурлок шикарний. Отакі колоди я приготував для походу в легенду в цьому місяці. Нагадую, що коди закріплені в описі до відео. І так само в описі для відео я зроблю монобанку. Я хочу серйозно повернутися в Hearthstone, робити гайди. І в новому оновленні теж. От. Щоб зібрати повністю оновлення, треба пилюки. Ну тут я дорозпиляв залишки вольного, і треба ще десь хоча б сто п'ятдесят паків, напевно, бо щоб збирати зараз всі карти, то їх треба під триста. Тому непогано б купити велике предзамовлення, середнє предзамовлення, ну і, звісно, Battle Pass. На це все треба аж п'ять тисяч. Тому, якщо ви заможна капібара, хочете підтримати канал і дивитись всякі топи колод, стріми, взяття легенд, можливо, навіть гайди, <laughs> як раніше, то буду, звісно, вдячний, якщо приймете участь в цьому зборі. Це мені максимально полегшить цю задачу. Дякую за перегляд. Заходьте на стріми на Twitch сьогодні. Будемо йти в легенду разом з вами.